Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. В яку ціну такі яблучка?
Піновка 20 гривень, Ліголь 20, Голден 20, Флоріна 22,
Пінова 20, Ліголь 20, Голден 20, Флоріна 22, Семеринка по 25 і Фуджі 25.
Семеренка 25 і Фуджі 25. Фуджі 25.
Це навпроти 14-го навісу, бачите, вже новорічний сьоме місце. Дивіться, скільки яблучок є. А в яку ціну така груша? По 65. А яблуко таке в яку ціну? По 20 гривень, так? Ось таке яблуко велике в яку ціну буде? По 25. А груша? По 40. А ось таке яблучко в яку ціну? По 25, так? А чорнослив?
Чорнослив в'ялений 160, то його попробуй.
В'ялений 160, ні, я хочу просто знати ціну. А ось така 120, так? А горіх?
Горішок 280.
По 280 половинки. Отакі там. Дякую. Є ось така листопадова, ось така 40, а ось така 50 під 12 навісом відразу, майже на початку. І ось таке джереміні по 35. Ось такий кишмиш по 100 гривень буде. Ось такий 110 гривень. Ось такий сувенір 110 гривень. Ще є ось такий мускат по 100 гривень. Він запечатаний і біленький. Молдова по 60 гривень. І ось така Молдова на гурт по 65 гривень. І є ось така слива по 18 гривень. А яку ціну ось такі яблучка? Ось ці.
25 айдаред.
По 25 айдаре, так? Двійка.
А то 22. То троярусний, то двоярусний.
А ось таке трійка по 22. А ось це
22.
по 22 гривні. Це ми під 12 навісом. Подивіться, Молдова є по 70 гривень, кишмиш по 100 гривень, сувенір по 120 гривень, кишмиш рожевий 120 гривень, груша дюшес 100 гривень, а слива по 70. О, айва тут є по 70 гривень. Це є 70 місце під 12 навісом. А в яку ціну горіх? Горіх по скільки? 270. Добре. В яку ціну така груша? По 25. Ось таке яблучко в яку ціну? По 25. А ось це більше? По 30. А ось така груша в яку ціну? По 70 гривень. В яку ціну такі яблучка будуть?
25.
По 25 гривень. А груша?
Груша 40.
40. А ось така 50. Та? А ви сушку продаєте, та? В яку ціну така сушка?
Така?
Та.
50.
50. А горішок?
Горішка 280.
280 є. А ось така сушка?
80.
80 гривень. Це ми під 12 навісом. А чорнослив? Це ось такий це є той, та?
Чорнослив 100 гривень.
Що в пачках. По скільки він?
По 100 гривень.
По 100 гривень. Дивіться, який він гарний. Це весь по 100, так? А груша?
Груша 60.
По 60 гривень. Кому би з того щось треба було, 35 місце під 12 навісом.